Зимо, зимонько, зима, відкривай свої дива. З неба падали сніжинки, чудернацькі, різні, більші, менші, як картинка, красиві і ніжні. Сніжинки – це маленькі краплиночки води, які перетворилися на крижані кристалики. Розгляньте сніжинку. Сніжинка яка? Так, срібляста, ніжна, біла, кругленька, легенька, кришталева, шестикутна. На що схожа сніжиночка? Так, на квіточку, зірочку, кульку, метелика, пташку, пушинку, бджілочку. Сніжиночки дуже легкі, і коли вони падають, вони ніби кружляють у повітрі. А давайте разом навчимося малювати сніжиночки. Малювати сніжиночки можна на борошні, солі, манці, будь-якій крупі, зворотнім кінчиком пензлика або пальчиком, олівцем. Усі сніжиночки різні, але в основі своїй мають загальну форму шість променів, що розходяться з однієї крапки. Ці промінчики однакові, а тепер давайте сніжинці придумаємо неповторний візерунок. З неба позлітали зірочки іскристі, танцювати стали білі-білі, чисті.
З білої хмаринки падають сніжинки, як хмарки біленькі, гарні та легенькі. Я легенька, я маленька, я прозора, я біленька, разом будем танцювати, зиму малювати. На віконцях, на будинках, на доріжках, на ялинках, разом будем танцювати, зиму малювати. Легко ми кружляєм, пісеньку співаєм, пісеньку зимову, білу колискову. Я легенька, Я маленька, я прозора, я біленька, разом будем танцювати, зиму малювати. На віконцях, на будинках, на доріжках, на ялинках.
Ах, які гарні красуні зимові вийшли, сніжиночки ніжні. Будь ласка, надішли фото своєї сніжиночки, дуже буду чекати.